Найкоротший термін, за який можна побудувати будинок, складає всього 1 або 2 місяці. А ви це знали? Так, це не фантастика. Сучасні технології та будівельні матеріали дозволяють звести будівлю надзвичайно швидко. І при цьому термін її служби буде не менше 25 років. Уявіть собі, що саме сьогодні ви прийняли рішення про будівництво свого власного будинку. І щоб здійснити цю мрію, потрібно зовсім небагато часу. Проте є одне але. Важливо не лише сам етап будівництва, а підготовка до нього, оскільки правильне планування всіх робіт є основою цього процесу. На жаль, багато хто допускає ці 5 помилок ще на початку та під час будівництва. Саме тому результат не виправдовує сподівань. Сьогодні я розповім про них детально. Розповім про кожну помилку, щоб будівництво дому не перетворилось для вас у складне випробування. Розберу, чому так трапляється. Наведу реальні приклади. Обіцяю, буде дуже корисно, якщо додивитесь відео до кінця. Сподіваюсь на лайк від вас за мою інформацію. Переходимо до основної та найважливішої частини нашого відео. Пам'ятайте, що навіть маленька помилка може створити серйозні проблеми, які доведеться виправляти додатковими коштами. Тому кожна з описаних мною помилок є справді важливою. Одна з перших, яку багато хто допускає, це невдало підібрана земельна ділянка. Звісно, якщо вона отримана у спадок чи подарована, то якби вибору немає. Хоча ні, її можна продати і придбати в іншому місці. Якщо є можливість обирати, то варто звернути увагу на ці кілька моментів. Перше – рельєф місцевості. Круті підйоми та спуски зовсім не те, що потрібно для комфортного проживання і будівництва. Друге – це рівень ґрунтових вод. Якщо він високий, то вода може підмивати основу будинку чи навіть просочуватись в підвальні приміщення. Третє – це екологічна ситуація в районі розташування земельної ділянки. Близькість з промисловими об'єктами чи будь-якими іншими, що можуть потенційно забруднювати вашу воду, ґрунт та повітря. Рівень інфраструктури, в принципі, це питання вирішує наявність авто. Та все ж краще вибирати варіант, що близько до школи, дитячого садка, магазинів. Це той мінімум, що може бути актуальним при будівництві дому за містом чи в його межах. І п'яте – це наявність комунікацій. Враховуйте, що під'єднуватись до газових труб, джерел електроенергії та водопостачання доволі дорого. Тому, якщо ці комунікації в районі ділянки вже є, це буде набагато простіше та дешевше. А зараз найцікавіше, тому слухайте уважно.
Увага, увага!
Поділюсь прикладом, як невдале розташування та прийняте рішення будування перевернуло всі плани. Сімейною парою ділянка була придбана за дуже вигідною ціною, до того ж у мальовничому місці, недалеко від лісу. Гарні краєвиди ще довго не могли компенсувати ті витрати та зусилля, які довелось докласти при будівництві. По-перше, власники придбали земельну ділянку, а не готовий будинок, і почали самі шукати команду. В процесі вони стикнулися з проблемами, які почались в першу чергу з подорожчання матеріалів за період часу. По-друге, вони під час будівництва змінили команду підрядників через причину неякісного виконання своїх робіт командою. Наступній команді довелось багато чого переробляти. Тому варіант готового будинку в такому випадку був насправді кращим варіантом з урахуванням, що у них була така можливість. І по-третє, це підведення комунікацій, яке влетіло в серйозну копійку. Чи варто було купувати землю лише через ціну та не маючи надійної команди, котра закриває питання будівництва? Моя думка, що ні. А що ви думаєте про це? Залишайте свої коментарі під відео. Не буду затягувати, тому переходимо одразу до другої помилки. Це відсутність проекту. Я маю на увазі саме проект, який створений професіоналами. Це важливо, адже лише спеціалісти можуть прорахувати всі нюанси, які забезпечать комфорт проживання, пожежну та технічну безпеку, а також економічність самого будівництва і майбутньої експлуатації будинку. Важливо, в процесі створення проекту мають бути враховані всі побажання, виходячи із способу життя та звичок. Справжнім професіоналам таке під силу. Тому плавно переходимо до третьої помилки, які доволі тісно пов'язані з цим пунктом. В моїх відео тільки перевірена інформація, тому переходьте в шапку профіля, там залишив активні посилання на ресурси з корисними підсказками та секретами будівництва. А в наступній частині цього відео ще три варіанти помилки, які виникають найчастіше. Додивіться дане відео до кінця і зможете побудувати будинок своєї мрії без банальних помилок. Економія на спеціаліста – це третя помилка. Не один раз стикався з ситуацією, коли будівництвом займалися самі майбутні власники чи залучали до цього друзів або знайомих. Звичайно, якщо вони мають в цьому досвід та не вперше займаються цим процесом, то чому б і ні? Але будівництво не терпить дилетантства. Тому, якщо хочете проживати в комфортному будинку, в якому не вилазитимуть постійно наслідки неправильного виконання завдань, то краще не економити на спеціалістах. Особливо ще на етапах підготовки, коли потрібно створити проектні документи, провести геологічне дослідження і ще багато іншого. Ми вже пройшли більшу частину помилок і підібралися до тієї, яку роблять, напевно, 99% майбутніх власників будинків. І вона одна з ключових у будівництві. Так-так, не перемикайтесь, буде несподівано.
Помилка, які допускають ледь не всі, неправильно розраховані терміни будівництва. Звичайно, якщо користуватися послугою будівництва під ключ та підписати договір, в якому зафіксовано, скільки часу команда виконуватиме свої завдання, то можна менш-більш спланувати. Але, як показує практика, в більшості випадків будівництво затягується, тому не розривайте договори оренди житла, в якому зараз ви живете, раніше, ніж дім буде готовий. Чи не продавайте квартиру, якщо поки що немає де жити. Можна потрапити в неприємну ситуацію. Чому ж терміни можуть бути більшими, ніж було перед цим прораховано? Взагалі причин може бути безліч. Наприклад, те ж саме підключення до інженерних комунікацій виконується спеціальними службами. І не завжди можна терміново вписатися у їхній графік. Або ж та ж сама шпаклівка через похмуру погоду або різке похолодання може довше сохнути. А через що у вас затягнулося будівництво, якщо ви вже є власником будинку? Діліться в мене в коментарях. І наступна помилка. Ви не повірите, але ця помилка моя улюблена, бо саме її бачу найчастіше. Дочекайтеся, в кінці відео буде ще корисна інформація саме для вас. Можливо, ви вже здогадалися, яка це помилка? Так, це економія на матеріалах. Мені справді дещо сумно, коли бачу, як вибір дешевих, бо я говорю саме про такі варіанти, а не розумну економію, зводить на нівець зусилля всіх попередніх етапів. А ще гірше, якщо потім це доводиться виправляти і витрачати набагато більше коштів, ніж можна було б одразу при правильному виборі матеріалів. Спеціально для тих, хто додивився дане відео до кінця, найактуальніша інформація. На чому не варто заощаджувати при будівництві та ремонті? Перше – проводці та електриці. Бо це не те, що не виправдано, а й небезпечно. Друге – це на сантехніці. Адже якщо якась труба через якийсь певний час трісне або поламається, то весь ремонт, ну як весь, частково, так, доведеться переробляти через затоплення. Вентиляції, опалення, адже це комфорт в домі. І оздоблювальні матеріали, адже це інтер'єр та екстер'єр будинку. А на чому б ви б не економили? Якщо вам цікаво дізнатися ще більше, залишай контакт під відео та в описі цього каналу. Тому переходь в опис, підписуйся та зв'язуйся з нашим менеджером. І зовсім скоро знатимете все те, що і я.